Вітаю, я Олексій Шевчук, спікер Національної асоціації адвокатів України. Цього тижня у мене є дві новини, варті вашої уваги. 16 липня відбулася робоча зустріч керівництва Національної асоціації адвокатів України з головою Офісу Ради Європи в Україні Мачеєм Янчиком. Темою обговорення стали виклики війни в контексті діяльності Національної асоціації адвокатів України та можливі шляхи співпраці. В Офісі Ради Європи запевнили, що надаватимуть усіляку підтримку розвитку асоціації та нашим ініціативам, адже це прямо передбачено у плані дій для України до 2026 року, який був затверджений Комітетом міністрів. Невдовзі має відбутися операційна нарада з менеджерами проєктів Ради Європи, яка визначить конкретні кроки підтримки Національної асоціації адвокатів України. Як всі знають, 16 липня сплив установлений законом 60-денний термін, протягом якого громадяни України мали стати на військовий облік або уточнити свої військово-облікові дані. Спірні питання, пов'язані з реалізацією цього обов'язку, обговорили адвокати, лікарі та представники ТЦК за круглим столом. Ініціювали цей захід наші комітети з питань захисту прав людини та з питань військового права. Серед гострих тем перелік військово-облікових даних, що слід уточнити, колізії з регулюванням порядку введення реєстру оберіг і нюанси проходження ВЛК. Тож всіх, кого цікавлять дані питання, запрошую переглянути відео із заходу, розміщене на YouTube-каналі Національної асоціації адвокатів України. Національна асоціація адвокатів України. Ми з вами, щоб захищати.